Всім привіт! Мене звати Катя, я дуже рада бачити вас на моєму каналі. І сьогодні в нас буде огляд. Дуже неочікувано. І сьогодні буде огляд на нову косметику і бренд на моєму каналі. Це Everybody London. Також у нас буде однушка рум'ян від Flormar. Теж будемо оглядати рум'яна. Також сьогодні я хочу трошечки поспішно почати тестувати тон від LCF. Огляд на цей тон буде в наступному відео. Будемо знову збиратись на гульки <laughs> з вами. Потім я буду їхати з друзями і якраз тестувати цей мейкап. Зробимо сьогодні якийсь простенький, швиденький макіяж. І одразу до вас питання, <laughs> хто хоче поділитися зі мною. Розкажіть, як пройшло ваше літо, чи були ви у відпустці, взагалі, як вам літо 25-го року. Мені буде цікаво почути ваш досвід, ваші думки. І що я ще хотіла вас питати, до речі, дуже дякую за величезну кількість коментарів під минулим відео. Хотіла вас питати, чи цікаво вам почути мій досвід за доглядом за волоссям, за більш таким дорогим професійним? Як ви бачите, так, волосся у мене стало дуже блискуче, враховуючи, що я його <laughs> якось сьогодні не вкладала сильно, все одно, бачите, якби яке в мене є волосся зараз. Також я буду робити фарбування, яке ви побачите наступного тижня, а можливо навіть через тиждень. Тож, якщо вам цікаво мій досвід, що я пробувала в брендах Braie, Dr. Sorbi, Lakme, Milkshake, якщо вам цікаво, чи справді воно працює, але поділитися своїм досвідом, своїми думками, те, що я зрозуміла, те, що я знаю, я з вами можу. Тому, якщо вам цікаво відео про волосся, будь ласка, мені напишіть. Також напишіть, як ваше літо. Якщо коротко, я ніде не була в відпустці, я була в відпустці більше 2 років тому. Під час повномасштабної війни я їздила в Карпати. І, ну, як завжди, Карпати – це <laughs> найкраще, що може бути. Дуже хочу знову в гори, хотіла б в горах жити. Тому в мене літо таке було працьовите. Я нарешті влітку <laughs> саме повернулася на канал активно. І зараз я відчуваю, що в нас між вами є отой зв'язок, який був раніше, що ми з вами спілкуємось, що ви мені задаєте питання, пишете дуже багато коментарів. Я вам дуже сильно за це дякую. Дякую моїм старим глядачам, які зі мною <laughs> багато років, і дякую новим глядачам, тому що, як я зрозуміла, за останній час з'являються нові обличчя на моєму каналі, нові глядачі. Я вам дуже вдячна за коментарі. Мені ще залишили донат. Це було так неочікувано. Я випадково зайшла в моно, просто в цю вкладку, там, де є банка, там, де є, коротше, мої якісь дуже смішні накопичення, і я побачила донат 350 гривень. Я дуже вдячна Юлії, яка мені залишила донат, і я дуже вдячна кожному з вас, хто залишають коментарі. Вас дуже багато, я вже запам'ятовую, в принципі, давно я запам'ятала і ніки, і ваші фото ніків, я вже розумію, хто приблизно мені пише, і я дуже вам дякую за величезні розгорнуті коментарі, і я вдячна вам за те, що ви ділитесь своєю позицією на рахунок різних речей, Своїми думками, тому що мені дуже цікаво і мені дуже приємно, коли в нас з вами думки сходяться. І я дуже дякую, що ви не побачили жирні руки в кадрі. Мені дуже приємно. Всім привіт! Ще раз невеличкий такий <laughs> контраст, але що я вам хочу швиденько сказати стосовно цін. Тому що я подивилась на сайті Cosibella і на сайті Zebra трошки різні ціни. Тобто є позиції, які там дешевше, або на іншому сайті трошки дорожче, і навпаки. Коли я купувала цю косметику на мейкапі, то хайлайтер, палетка коштували трошки дорожче. І, в принципі, тобто, до чого я веду? Що зараз косметика коштує дешевше, і, звісно, що це теж впливає на враження і на результат, за скільки ви її купили. Наприклад, рум'яна Flormar я купувала за 200 гривень. Без знижки вони коштують майже там 500 на мейкапі. Звісно, за 500 гривень, ну, напевно, ні. Але за 200, напевно, так. Розумієте, от тому, <laughs> коли будете дивитися огляд, тримайте це в увазі. І друге, це стосовно цього бренду. Я забула вам про це сказати в відео. Ну як, <laughs> я сказала, що я нічого не читала про цей бренд. Тут я вам ставлю інформацію, що Everybody London – це у нас польський бренд. Ви можете детально почитати те, що написав сайт Cosibella про цей бренд, але якщо дуже коротко, те, що я запам'ятала, що цей бренд про натуральність, в ньому є в цьому бренді догляд і декоративна косметика, про легке використання, про неймовірну стійкість, що ви можете дуже швидко нафарбуватися, це буде легко, класно. Покажу вам спочатку Flormar. Це дуже дивні рум'яна, тому що тут є такі блискітки, як тіні, тому ми сьогодні <laughs> будемо перевіряти, що це за рум'яна. Але тут дуже красиве тиснення. Подивіться на це тиснення. Ну, воно космічне, але це блискітки, як тіні, вони сухезні. І, ну, подивіться, це як дешевий спаркл для очей. Не знаю, коротше, дивна історія. Будемо намагатися <laughs> не набирати ці блискітки. Коротше, будемо дивитись по ходу. Але та частина, яка запечена без таких жахливих блискіток, вона на дотик була дуже приємна. Коли була акція на мейкапі, вони дарували рум'яна Everybody London. Я, коротше, туди не знайшла гроші, щоб це все купити. Коли я знайшла ті гроші, ну, не знайшла, заробила, вони подарували мені олівчик в подарунок. Ну, краще, ніж нічого. Тож, в нас будуть сьогодні на огляді отакі однушки тіней. Я взяла відтінки шампань, тому що всі показували рожеві, я вирішила, що ми не всі покажемо те, що ви, скоріше за все, не бачили. Це відтінок шампань. Не знаю, як це виглядає через камеру, але очікування і реальність трошки не дорівнюють в цьому бренді. Якось воно на сайті все виглядало набагато Красивіше, якісне, коли ти бачиш це упакування в житті, ти такий. Хоча і палетка не така легка, і пластик приємний, але чомусь в інтернеті воно виглядало прям вау. Чи, ну, я не знаю, можливо, це зі мною щось не так. Захисну плівку я прибираю. У нас буде палетка тіней, Mini Diary. От така палетка тіней, базова. Дуже цікаво її спробувати. Я думаю, що ми один відтінок спарклу нанесемо з палетки, а один з однушки і будемо порівнювати. Хайлайтер, відтінок шампеню. У нас сьогодні все по шампеню. Отак воно все виглядає. Далі в нас Caramel Latte Lip Tint, Peptide, Everybody London. Оця штучка мені <laughs> найбільше сподобалась, так по зовнішньому вигляду. Коротше, класно виглядає. І в подарунок нам поклали олівчик гелевий Latte Nude 01. Сподіваюсь, він не буде дуже світлим. А тут 1 грам олівчика. Отакий, коротше, олівчик, він поки що закритий. Спочатку нанесемо зволожуючу базу. Я буду наносити оцю від Глимбі. Я хотіла зняти відео сортування косметики. Але, в принципі, ще ви просили відео фаворити бюджету. І я ось думаю, ну фаворити бюджету можна і просто зняти все показати, але до чого я веду? Чи хотіли б ви бачити відео, наприклад, з косметикою, яка мені не подобається, яку я в себе не залишаю, тобто сортування того, що мені не подобається. Я показую, пояснюю, чому я не хочу це залишати в себе в колекції, в косметичці і так далі. І друге відео зняти вже не сортування, а типу фаворити бюджету, до яких тягнеться рука, яких я теж буду фарбуватися і показувати вам фаворити. Якщо щось залишиться, що ми не зможемо нанести також на обличчя, я про них вам просто розповім. Тому напишіть, як вам ідея, щоб що фаворити, що сортування, вони були зняті з демонстрацією на мені цієї косметики. Напишіть, будь ласка, чи цікава вам така сама <laughs> інтерпретація цих відео. І якщо ні, якщо так, то чому і як би ви хотіли це бачити по-іншому. Тож, давайте тестувати Art Collection Foundation LCF. Я купила 02 відтінок тону, <laughs> бо дивіться, яка я біла. Якась біло-сіра. Я візьму консилер тоді від Bourjois. Ну і в якості бази під тіні у нас також буде цей консилер. Я зараз вже дивлюся четвертий сезон серіалу «Дивні дива». От. Я вже от буду дивитися п'яту серію. Напишіть, якщо ви чекаєте п'ятий сезон, якщо ви дивилися цей серіал. Тому що я дуже давно його хотіла подивитись. І якось, коли я вже почула від спільних друзів, що серіал класний, що вони чекають на п'ятий сезон, типу, подивіться, я така думаю, ну окей, подивлюся. <laughs> І мені сподобалось. Третій сезон, я вважаю, що поки що самий такий Посередній якийсь. Я його дивилась з меншою цікавістю, я його просто дивилась, тому що, знаєте, ну, не тому, що треба, як би так сказати. Ну, тому що, ну, напевно, так треба. От якось так. А четвертий сезон мені вже подобається. От мені прям цікаво дивитись, прям хочеться сидіти і тільки дивитись серіал. Пудра в мене сьогодні буде Laura Mercier. Моя улюблена пудрочка. Тож, рум'яна Flormar. Тут у нас є захисна така штучка. Це в нас запечені рум'яна. Скажу вам одразу, що мені хочеться спробувати якийсь інший відтінок, який більш адекватний. Мають трошки таку якби суховату поверхню. Дивіться, це сводч без цих жахливих блискіток. Зараз покажу сводч з жахливими блискітками. Це виглядає таким чином. Тут сводч без блискіток великих, тут сводч з блискітками. Ось так це виглядає на моїх пальчиках. Я їх купувала на знижках. Тут ставлю ціну, але щось я купувала за до 200 гривень їх. Відтінок 0,45, Touch of Rose. Тут 4 грами. Вони досить, досить сильно пилять оцими блискітками. Ну, давайте наносити. Мені не подобаються ці жахливі золотаві блискітки, вони все портять, <laughs> псують. Я не розумію, як можна було рахувати, що це буде красиво, враховуючи, що це рум'яна, а не тіні. До мене це трошки незрозуміло. І тим паче ці блискітки розлітаються по всьому обличчю. Коротше, якщо говорити коротко, в принципі, на свочі я це бачила. Мені подобається, в принципі, текстура, якщо нарахувати ці жахливі блискітки. В принципі, оця сторона виглядає навіть непогано. Ця трошки гірше, тому що тут більше цих великих блискіток. Хотілося б купити рум'яна в нормальному кольорі без цих блискіток величезних і спробувати ці рум'яна, тому що ці блискітки, вони мене трошки збивають, тому що з ними все виглядає, ну, досить погано. Набирати ці рум'яна так, щоб не попасти в блискітки, дуже складно, тому що там маленька частина рефілу. Everybody London, у нас тут шампейн, хайлайтер за 499 гривень. Тут, до речі, магнітна упаковка. Вау. Тут у нас з вами 4,2 грами, тут, ну, в принципі, нормально. Шампейн, Everybody London. Тут у нас є захисна теж плівка, яку ми знімаємо. І ось тут у нас ось такий хайлайтер. Так, до речі, тут є зеркальце. Рефіл відчувається сухуватим, але гарно набирається.
Ну це прям яскравий вже видно хайлайтер. І він такий достатньо прохолодний. Я думаю, що шампань буде тепліший, а шампань тут якийсь такий холоднуватий. Подобається така суховата текстура. Ну, сяє, в принципі, красиво, в принципі, яскраво. Він трошки підкреслює текстуру, але не прям, щоб це було дуже погано. Так, знаєте, як більшість хайлайтерів, він підкреслює текстуру. Подобається його така суховата текстура. На дотик пальчика текстура рефілу теж суха, вона навіть іздає такий звук. Відчуваєте? Ну, тобто це такий звук сухої текстури. Ось такий сводч. Але, ну, подивимось, давайте ще внутрішній куточок я нанесу цей хайлайтер. Це в нас Everybody London with Олександра Софа. Не знаю, як правильно, це, напевно, колаборація. Відтінок Mini Dury. Тут в кожному рефілі 1,3 грами. Досить офігенна грамовка, скажімо так. І мені сподобались кольори. Тут є світлий матовий відтінок, що є рідкістю, але що є необхідним, як на мене, в базових палетках. Тут є середній відтінок, темний відтінок, вона більш прохолодною, здається. І є сяючий відтінок один. От нічого зайвого тут немає. Про однушку. Однушка у мене теж відтінку шампань. І вона теж на дотик досить суха. От вона досить суха. Бачите цей сводч? Ну, до речі, на світлі це гарно сяє, але це як такий якийсь сухий спаркл. Не знаю, як це пояснити, але мені не дуже подобається така прям суха текстура, вона якась трошки дивна. Але зараз давайте все пробувати. Починаємо ми з палетки. Зараз з вами нафарбуємось, і потім я вам скажу, що я думаю. Я вважаю, що так буде краще. Так буде більш логічно. Світлий відтінок і нанести його під брівку. Давайте брати тепер другий відтінок, такий середній. І ним будемо затемнювати складку повіки. Він, до речі, на очах якийсь в мене на шкірі, він уходить в якийсь такий ліловий підтон, що досить цікаво. Ну так, така дуже холодна насправді палетка. От дивіться, він в рефілі виглядає коричневим, холодним коричневим. Бачите, він в мене на очах прям, ну, ліловий підтон має. Ну, прям тут він такий бузочок якийсь. Красивий колір, але знов-таки ж трошки в рефілі воно все виглядає по-іншому. Трошки підправляю контур тіней світлими тінями.
Тільки обережно це роблю, бо вони такі дуже світлі. Але красивий колір. Так, по факту він по-іншому розкривається, але колір дуже красивий. І це в таких би легких смоків виглядало б, як на мене, дуже привабливо. Давайте переходити до самого темного відтінку. Він якийсь такий чорняво-сірий. Не сильно турбує оце осипання, оце все. Ну, слухайте, ну палетка реально дуже така холодна, але якось нетипово холодна. Це якийсь такий графітово-чорнявий відтінок. І тіні, до речі, мають досить гарну пігментацію. Хоча оцей сірий, точніше темний відтінок, він відчувається якимсь сухуватим, от як з ним працюєш, але, в принципі, він тягнеться і достатньо непогано тягнеться. І дуже гарно ці тіні втушовуються в попередні, прям без якихось складнощів. Давайте зараз дотушуємо перехід. Далі я хочу взяти ще один пензлик, набрати саме світлий відтінок і його нанести на нижню повіку. Тут хочу висвітлити. Тут якийсь ляп знову. Ну і що, тепер давайте <laughs> наносити сяючі відтінки нарешті. Я спочатку нанесу з палетки. В палетці оцей відтінок сяючий, він більш такий кремовий, він не такий сухий, як спаркл. І мені ця текстура більш якась звична. На пальчику він мав оцей відтінок. Якийсь, він такий сріблясто-золотавий, дуже гарний відтінок. І це прям такий спаркл. Ну, мені прям дуже подобається. Мені подобається і текстура, і те, як це виглядає на очах. Прям гарно. Він таку напівпрозору має підкладку. Ну, в принципі, як спаркл. Гарно дуже сяє. Подивіться, як гарно сяє. Ну, палетка значно <laughs> 100% прохолодна. Тепер давайте набирати оцей сухий золотавий спаркл. Ну, я думаю, навіть на свочах от помітна різниця. І це трошки пов'язано з текстурою. Давайте цей сухий спаркл наносити. Шампень. По-перше, оцей спаркл, однушка, він дуже посипався. Тому що <laughs> це суха текстура, воно наче, ну, не прям пігмент для очей, але воно має таку суху текстуру, і от зазвичай так пігменти сипляться, коли їх, ну, просто наносиш. Їх треба на клей наносити, або, ну, на консилер теж можна, але краще на клей для блискіток, і треба дуже обережно наносити, щоб воно не так сипалось. А воно прям Цей сухий спаркл прям сильно посипався. І сказати, що мені подобається фініш – ні. <laughs> Як мені на свочах він не сподобався, так він мені і на очах не подобається. Давайте зараз порівнювати. Відтінок з палетки виглядає більш щільно, він має більш кремову текстуру, за рахунок чого він лягає більш щільно, але все одно це нагадує спаркл, і це можна нанести тоненько, як спаркл, і це можна нашарувати в щільну металіко-спарклову такий фініш і текстуру. І мені це подобається більше, тобто воно видно, що є сяєння. З цієї сторони, ця однушка, ну не знаю, можливо, вам подобається, але вона дуже суха, вона вся мені посипалась під око, причому дуже швидко і дуже просто. І, ну, оце сяєння, ну тут мені подобається більше. Можливо, тому що тут більш щільно, але, ну, отут ніби я нанесла тонким шаром. Якесь воно таке сухезне. Я вас дуже прошу, напишіть, чи є у вас однушки Everybody London, тому що ця однушка коштує недешево. 300 з чимось гривень, якщо не правильно пам'ятаю. Я дуже довго думала, брати її чи ні. Можливо, я думала, що тут, можливо, є верхній напил. Якщо його стерти, там буде більш така текстура кремоподібна, ну, коротше, більше буде тієї текстури, яка мені подобається. Але поки що щось я не дуже вірю в те, що воно має верхній напил, тому що далі воно так само набирається, просто трошки більш щільно набирається, але все одно не настільки щільно. Ну, вже не така суха тут текстура. Коротше, можливо, в цій однушці справді є напил, тому давайте не будемо одразу ставити крест. Крест на однушці, дамо їй шанс. Я в наступні рази, коли буду фарбуватися на щодення, я спробую цю однушку нанести просто на голе повіко, тому що зараз вона вже відчувається не такою сухою, вона якось більш не те, що прям кремово, але вона краще наноситься і наліпає. Давайте тепер <laughs> перші враження, перші висновки стосовно палетки. Вона прям дуже холодного підтону. Але тут красиві, не такі банальні кольори. Мені дуже подобається оцей середній відтінок, який виявився не просто там холодним коричневим, а якийсь має в собі таку якусь бузкову холодну нотку. Виглядає прикольно, дуже красиво. Мені подобається, як виглядає на моїх очах ці тіні. Тіні легко тушуються, достатньо щільні, пігментовані, трошки мають таку силіконісту текстуру, отаку суховату силіконісту. Прикольна і текстура тіней, і мені подобається, як це все виглядає. Якщо ви шукали на щодення якусь холодну палетку, це, мені здається, класний варіант. І мені дуже подобається сяючий відтінок, він теж холодний, він такий якийсь лимонний. От Він якийсь такий лимонно-прохолодний. А дівчата в оглядах, ті, які я бачила, знов таки ж, вони показували розуватий такий відтінок, розуватий. В мене він шампань. Можливо, трошки текстура змінюється з відтінком. Знов таки ж, моє припущення, що тут є напил, який дуже сухий і який ну, дає той ефект, який він дає. Можливо, далі воно буде більш кремове. Коротше, я не хочу так швидко ставити крест на цій однушці, можливо, це буде справді якесь офігенне відкриття. На прикладі Пет Маграт, в неї теж оці спаркли, я вже забула, як вони називаються, Special Shades, оці, вони сухі, але вони дають дуже яскраве сяйво, і воно, ну, ти розумієш, в принципі, що воно вартує цих от просто сотнів доларів, умовно кажучи. Тут, ну, ти дивишся і, ну, і що це? Тривога. Якась дивна дуже текстура, мені не подобається, але не ставимо поки що хрест. Напишіть, будь ласка, якщо у вас були однушки, взагалі яка-небудь косметика від Everybody London, напишіть, як вам от такого плану однушка, тому що я щось трошки її не зрозуміла. Ну що, віки нафарбувала, взагалі бомбіта. Єдине, що зараз я помітила, коли фарбувала вії, що оця сторона зі спарклом, однушкою. Може, в мене таке <laughs> світле волосся, так, знаєте, як в мене вигоріло волосся. Прям тут аж такі білі прядки вийшли. Але скоро пофарбуємо. Дуже цікаво, що вийде. Коротше, тут більше якихось різнокольорових блискіток, типу щось там таке сріблясте, золотаве, таке, знаєте, тут більше срібло і золото, але воно просто, мені здається, за рахунок того, що воно яскравіше, воно виглядає крутіше. Але це такий напівпрозорий спаркл. Просто напишіть, який вам подобається більше. Я в майбутніх відео фаворити або сортування цієї косметики з останніх багатьох оглядів, я вам скажу свою думку, я вам обов'язково скажу на рахунок цього спарклу, чи сподобалось мені все ж таки, чи ні, тому що поки що ви зрозуміли, що мені не подобається, тому що щось це незвична текстура, якась воно виглядає ну так от, на трієчку, але, можливо, це зміниться з часом. Зараз я буду брати відтіночок 01 Latte Nude, олівчику Everybody London. Зараз ми намалюємо контур. У мене вже так губи, знаєте, здулися. Треба йти колоти, але коли я не збираю гроші. Колір <laughs> мені вже подобається. Дуже приємна кремова така текстура, ну, типова для гелевих олівчиків. Дуже приємний такий теж холоднуватий коричневий колір. Ну що, подивіться на цей прикольний прохолодний такий відтінок. Мені дуже подобається відтінок. У мене щось є схоже, напевно. Класна гелева текстура олівця, прикольний нюдовий, справді такий коричневий відтіночок.
Красивий, красивий. Не знаю, що ще додати. В подарунок отримати такий класний колір. Це взагалі як, я не знаю, подарунок долі якийсь. Дуже приємно і дуже класно насправді. Пакування, до речі, дуже схоже з олівчиком Неверті. Прям наче це одне й те ж саме, просто різні бренди і різні написи трошки, але вони прям дуже схожі. І тепер давайте нанесемо Piptit Lip Tint Caramel Latte Everybody London. Тут цілих 10 мл. Ого, приємно. Він пахне чимось знайомим. Я так постійно кажу, чим пахне незрозуміло, чимось знайомим. Дивіться, ось такий тут аплікатор. Ну, звичайний такий самий. Ось так виглядає сам продукт. Має аромат такої випічки з корицею. Більш такий якийсь різдвяний аромат. І він має більш темний і більш коричневий колір, аніж олівчик. Прикольно поєднується цей олівчик і цей бальзам. Єдине, що треба постійно буде протирати, щоб він не був брудний. Бо мене це дратує трошки. Він має трошки липкеньку текстуру, не сильно критично, але він відчувається трошки щільним і трошки липкеньким. Але знов-таки ж це трошки, це не сильно, це не як якийсь стійкий рідкий блиск. Ні, це більш легка текстура, але мені здається, за рахунок трошки оцієї щільності і липкості він буде стійким. Так, досить приємний, тут є шимер, як виявилось, за рахунок якого губи ще більше сяють. Але мені подобається поєднання олівчика і цього тінта, ну, такого ліп-тінта піптіт. Дуже прикольно. У нас вийшли такі, справді, <laughs> якісь губи капучино балеріно, знаєте, дуже навіть гарно. Подивимося, як це все буде триматися і носитися. В принципі, стосовно макіяжу, мені, в принципі, все подобається. Мені єдине не подобається, що обличчя якесь брудне, все в цих блискітках, від рум'ян, від цього спарклу, якось воно все так брудно виглядає. Але нічого. Якщо говорити коротко про бренд Everybody London, мені здається, що тут в моїй голові була якась трошки помилка в тому сенсі, що всі казали дуже багато вау-оглядів, що все класно, все подобається стосовно цього бренду, що, можливо, в мене були завищені трошки очікування, а на ділі це виходить, ну, як звичайно, непогана косметика. Якщо говорити по місцям, мені найбільше сподобалась палетка тіней і олівчик для губ. Разом з цим блиском все інше, спаркл мене поки що найбільше засмутив. Хайлайтер, ну, теж буду, як і спаркл, продовжувати тестувати, тому що трошки щось незрозуміле, але обов'язково оцінюйте мій лук. Напишіть, як вам макіяж.
Як вам взагалі тональний крем, як вам хайлайтер? Рум'яна Flormar. Мені здається, просто в мене невдалий відтінок. Зато красивий рефіл. Але якщо взяти нормальний відтінок, мені здається, рум'яна будуть чудові. Будь ласка, інша сторона, губи, очі.
Давайте дивитись, як відносився макіяж. В принципі, все виглядає добре. Мені навіть подобається тональний крем. Тіні тут інші вже нанесені, тому на це око не дивимося. Як бачите, тіні з палетки, взагалі все чудово. Навіть трошки залишився олівчик за цілий день. В принципі, мені дуже все подобається.
Обов'язково напишіть, як вам, <laughs> ваші думки і ваш досвід, якщо ви щось пробували, повторюю це мільйони раз. І от поки що тіні, от прям самі класні. Хоча і хайлайтер непоганий, але знов таки ж буду чекати на ваші коментарі, <laughs> на ваші відповіді на всі мої запитання. Дуже вам вдячна за вашу підтримку. Я хочу кожному з вас побажати всього самого найкращого, бути в безпеці, наскільки це можливо, не втрачати надії і шукати щось прекрасне в кожному дні. Також на сьогодні сережки з Карпат. Останній раз, коли я була в відпустці, я купила на цьому сувенірному ринку отакі сережки собі. Дуже довго їх не носила. Потім в понеділок я їх побачила і думаю, чому я їх не ношу? Треба їх одягти. І от сьогодні я <laughs> хизуюсь ними перед вами. Я вже не пам'ятала, скільки вони коштували, але вони мені найбільше сподобались. Дуже класні. Хочу вам побажати всього самого найкращого. Буду з нетерпінням чекати на ваші коментарі. Дуже вам дякую за підтримку, і мені дуже приємно, що під останнім відео Патрісії Ледо це відео знайшло і нових глядачів, і знайшло таку велику кількість коментарів, ви захотіли написати. Ми з вами побачимось дуже скоро в наступному відео, і це буде огляд на LCF. Тож до зустрічі і бажаю вам всього самого найкращого.